Всім привіт! Сьогодні у нас третє тренування челенджу на прес, на плаский живіт в першу чергу, бо ми працюємо не тільки над кубиками преса, а і ще й над глибокими м'язами для тонкої талії і плаского живота. Працюємо ми в режимі табата, і перша вправа: ми стаємо в зворотню планку, руки ставимо ззаді, пальці розводимо в сторону, якщо вам зручно вперед. І виходимо на п'ятки, видих, щоб була така лінія діагональ. Видих. Сідаємо вдих і видих до себе коліна. Намагаємося, щоб у вас максимально був прижатий живіт і не виходив доміком. Поїхали. Приготувались. І видих, видих. Плечі опущені. Є. Наступна вправа. Витягуємо руки вперед, п'ятки біля пальців, ставимо руки назад і звідси виштовхуємо таз наверх. Поїхали. І потім коліно до себе. Кожен видих. Дихаємо вниз живота, як наче через трубочку. Не соромимося видихати максимально. М'язи. Отсюда ми опускаємося з вами, прижимаємо поперек до підлоги. І видих. Пам. Видих. Ноги трошки в діагональ, руки назад. Видих. Якщо у вас болить шия, тоді тримайте шию на замочки. Є. Звідси ноги 90 градусів. Підйом в діагональ, нога наверх і вниз. І видих. Видих. Чим нижче ви опускаєте ногу, тим складніший варіант. Якщо вам ще важко, просто вирівнюйте. Є. Ноги 90 градусів, руки за головою. Натягнули носки, не болтаються ноги і видих. Ваша задача здувати живіт, не підвищувати домік на ньому. Видих. Намагаємося 90 градусів тримати ноги, не закидувати на себе. Є.
Руки за головою. І ми робимо в діагональ. Рука. Видих. Видих. Опустить, поставить. Видих. Пам. Видих. Рівна нога. Є. Розвертаємося. Квадратна планка. І на видихі підкрутили таз, підтягнули живіт, підриваємо коліна. Видих вниз. Видих. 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 Тримаємо сильний кор, сильний центр. Є, відпочиваємо. І зараз з цього положення ми будемо виходити в собаку і повертатися на, коли робимо видих, знову ж таки колінами в підлогу. Поставили носки і вдих, видих. Відпочиваємо. І починаємо з вами другий підхід. Ви можете їх робити від 4 до 8. Я з вами зроблю двічі. Пам'ятаємо, планка і вниз живота. Тримаємо сильним центр. Є. Витягнули руки, доторкнулися до пальців, поставили назад і натягнуті носки. Поперек не прогинається, не опускаємо таз вниз, паралельно підлоги. Є. І пам'ятайте, кому важко, в кого болить шия. Руки за головою. Видих. Вдих. Видих.
Є. Натягнули ноги 90 градусів. Поперек не прогинається. І є. 90. І в діагональ. Видих. Видих. Через рот робимо видих. Ноги натягнуті. Видих. Видих. Є. Пам. Видих. Поставив. Видих. Вниз. Вниз п'ятка. Хоп. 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 Видих. 4 точки опори. Пряма лінія, пряма лінія. Видих вниз живота. І коли штовхаємо коліно вниз, ми робимо видих, видих, видих. Сильний центр тримаємо, видих вниз живота. Потягнулися назад. Круглою спиною. Зараз у нас буде собака. І видих. Намагайтесь повертатись в вихідне положення. Не отак вперед, а вихідне положення. Видих. Закінчили. Я вам пропоную, дівчата, зробити ще як мінімум 2 підходи, але якщо ви відчуваєте, що 2 підходи зроблених вам уже більш ніж достатньо, і ви відчуваєте всю глибину вашого преса, ваших м'язів, можете зупинитися на 2 підходах, але рекомендую все-таки з часом ці підходи збільшувати можна навіть до 8. Я вам всім бажаю гарного дня. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, я його тільки починаю вести, намагаюсь як можна більше давати вам користі. І щоб не пропустити наступні виходи челенджу для плоского животика, Обов'язково ставте сердечко, лайк.